У самому серці тропічного Балі схована таємниця, якій понад тисячу років. Це не просто печера, це портал у світ стародавніх ритуалів і слонів, яких тут ніколи не було. А туристи цю печеру жартівливо називають сонячною. Я так розумію, тут можна взагалі зайти без білету. Цицьки вони, звісно, красиво малюють. Зараз їдемо у сонячну печеру, і я майже обсох. Ось у мене просто остання гілочка залишилась, і вона вже довго тримається. Просто <laughs> не чекайте тут, щоб у вас закінчився бензин. Ось двадцять відсотків у вас баку є, вже їдьте заправляйтесь. Тому що я зараз їхав, думаю, та мені вистачить, тут зараз неподалік є такі, така міні-заправка, я там заправлюсь. А сьогодні субота, і вона закрита, розумієте? Так, приїхали ми, і перш ніж туди зайти, потрібно, як у нас в храми, не можна в шортах, потрібно бути саме в юбках.
What you? You want the white one?
How much is it?
hundred fifty.
hundred fifty.
Yes.
one hundred good?
<laughs> Okay, after you take two, I give you two hundred fifty bucks.
Of course good. Я сподіваюся, що це дійсно необхідно, але ми бачимо, що сьогодні взагалі всі...
You like with the sauce as I do? But you with hot sauce, okay. With the sauce, it's okay. Yes. You want with the sauce?
The sauce?
Oh, without sauce. Sauce like this, like I do, yes.
What is the sauce? This one? It's for what?
<laughs> I don't know.
Uh, but it's not necessary, right?
Uh, not necessary.
Uh-huh.
This is uh, the meaning of uh, keep your heart.
Ну, я думаю, що воно коштує набагато дешевше, але ми не будемо торгуватися. Тут жіночка нас зустріла. Так от, я докажу, що сьогодні вісімдесят відсотків індонезійців ходять у нарядах їх таких білих, красивих. Я покажу, вони точно будуть там, куди ми йдемо. Повинні бути. І це дуже красиво. Сьогодні якийсь день, я так розумію, у них духовний. І ми попали саме на такий день. Yes, yes.
Welcome drink.
Thank you. And водичку, and водичку.
Thank you so much.
<laughs> І водичку нам дали безкоштовно.
Okay, you're welcome. Okay, in this way.
Окей.
Yes.
Thank you.
Thank you, bye.
І навіть нам так накривають байк, щоб потім е, у дубку не пекло. Ну, круто, круто. Ем, звісно, вони дуже раді, що ми хоч щось у них купили. Ось таку штуку, тільки у мене тут ножка трошки оголяється.
Um,
Ага, ну, може, я якось по-іншому завяжу. Зав'яжу. Але, ну, зустріли нас добре. Саме місце повинно бути також крутим. Так, і нам потрібно тут обрати, не обрати, а взяти тікети. п'ятдесят тисяч за одного. сто тисяч за обох. А тут подивіться, що Дар'я замітила. Тут не можна заходити жінкам з менструацією. Я так розумію, це правильно переводиться. No entry for women during menstruation.
Дрон такой.
А, і дрон тут не можна, тому зараз підемо його поставимо. Е, тому якщо у вас менструація, <laughs> або нікому не показуйте, <laughs> або не приходьте. І так, <laughs> знову ж таки, балійці завжди хочуть на нас нажитися. Ось тут, коли перевіряють у вас білети, вам дадуть безкоштовно цю штуку, і ви зайдете собі самі, без того, щоб її купувати. Але нічого, ми купили собі. Пускай буде, ми ж будемо...
На пляж.
Підстілка на пляж. Да, підстілка на пляж. Будемо ж завжди кудись їздити на Балі, тому нам good. А вам, якщо на один раз не потрібно купувати, просто зайшли і взяли її. Прям балійська краса. А? Подивіться. До речі, перший раз в такому духовному місці. А ось там та печера, в яку потрібно, я так розумію, заходити, саме та сонячна печера. І йдемо в неї. Hello. Guide? No, thank you, not today. Цицьки вони, звісно, красиво малюють і завжди у них різні. То вищі, то геть без них. Заходимо тихенько. Я так розумію, тут саме місце молитви, і тут потрібно бути тихо. Тут дуже багато цих благовоній, і запах такий аж насичений, і хочеться аж е, кашляти, але я стримуюсь, тому що тут потрібно бути тихо. Виглядає, звісно, дуже атмосферно. Там ось якісь обряди, йдемо подивимося. Я от думаю, може взяти гіда, щоб він на мене туди помазав. Ось так от. Якщо хочете бути обмазаним там рисом, ось я бачу, він йому рис там ліпив і щось там розповідав, але не дуже зрозуміло було, що е, то беріть гіда. О, ми, до речі, тут залишилися одні. Можна трошки більш, ну, круте місце насправді. І я прям бачу, що камера справляється. Фу, ну, непогано. Насправді атмосферно, тут на Балі такого місця ще не бачив. І за таку суму, в принципі, це три бакси за вхід. Ну, насправді, для нашого проєкту це така значна сума. Це ще рахую, поїв один раз. Але щоб подивитися таку, таке незвичайне місце, я думаю, це того варте. Ідемо далі дивитися, що тут є.
Це просто такий ринок саме для цієї локації. Я так розумію. Можна cold young coconut, так, випити. No. Хочеш coconut? No, no, thank you. No, no, not today. <laughs> Ukraine. No problem. Вибачились, що сплутала нас з росіянами. Ну, нічого. Буває. Це, на жаль, так часто трапляється. І ми, до речі, ось перший раз саме у храмі, так? Це ж повноцінний храм. І ми можемо тут все подивитись, як у них тут все відбувається. Там написано, що visitors не можна, так? Тому ми туди не заходимо, не будемо нічого їм там псувати. І тут у них була церемонія вранці, вже в день, вже майже дванадцята, а от вранці була церемонія, і подивіться, що вони тут приносять. Ось покажи е, на пожертвування. Тут картопля навіть якась, це якісь... Що, що, взагалі все приносять, і мандаринки, тобто можна навіть поїсти. Я, звісно, не буду, тому що тут людей багато, але вже так хочеться їсти. Ну там багато чого є. І ця локація, вона маленька насправді, але дуже атмосферна і немає аналогічних місць, я не бачив. Можливо, ми ще з вами подивимось.
Hassen das Menschen Vorfahrt. Das ist Ganesh. Er
А це ще не все. Думали, що ми вже закінчили. А ні, тут ще є ось така локація збоку. Ось тут цей храм. А ось тут локація збоку. І йдемо подивимось, тут якась, якийсь водопад навіть маленький. Місце тут дуже красиве. Саме ось тут у низині хочеться прям дрон запустити, але тут не можна запускати його. Тому будемо насолоджуватись тим, що є, будемо насолоджуватись своїми очима. Ось так це відбувається. Просто беруть пожертви, там навіть кокос з лимончиком був. Прям нормально вони так пожертвують. І м'яско там. А ми все йшли, йшли і йшли. <laughs> Я так розумію, тут можна взагалі зайти і навіть заїхати без білету. Подивіться, ось ми прийшли звідти, а ось там вже мопеди стоять, скутери. І просто це вже будівлі, де живуть індонезійці. Тобто, я так розумію, можна там зайти просто. Це вже ми вийшли. І тут немає нікого на вході, ніхто білети тут не продає.
Можливо, можна. Так, якщо хочете, залишу вам, залишу вам і цю геолокацію також. Зараз подивлюсь, де це знаходиться. Якщо хочете. Хоча ні, не залишу. Давайте так, ми будемо чесними з балійцями, з індонезійцями. Вони, звісно, хочуть нас завжди з нас грошенят помати, але ми не будемо такими. Вони все-таки, ну, вони бідні. І оці п'ятдесят тисяч, що ми даємо з людини, я певен, що щось все-таки тут добудовується, доналаштовується. Просто знаєте, що така можливість є. Ми мокрющі. Капець. Ну, тут красиво. Thank you. І він каже good luck, good luck, тобто він мені пророчить фортуну, я так розумію, доки в мене ці рисинки не спадуть, мені буде посміхатись фортуна. Тому, виходить, не обов'язково там платити за е, гідів, можна просто підійти ось до людей, які стоять біля таких міні-храмів, і вони вам зроблять, ну, безкоштовно, але там захочете кинути щось в пожертву. Ми кинули там щось один долар, так, шістнадцять тисяч. І ось це не остання локація, все ж таки, є ще такий трьохметровий водоспад. І на цьому ми закінчили цією локацію. Дуже красиво, дуже атмосферно. Приходьте сюди. Ось так вас будуть обмальовувати, об, об що, що, щось, щось з вами ще зроблять, якщо більше грошей дадете. А так, крута локація за маленькі гроші.